Друзі, ми продовжуємо говорити про біонічні технології, і сьогодні поспілкуємося з Андрієм, який має безпосереднє відношення, принаймні він знає, як працюють ці технології.
Setting the hearth burning on either side.
Андрій, привіт.
Добрий день.
А, і я хочу, щоб ти розповів трошечки про себе і, на жаль, мушу запитати про ту ситуацію, яка призвела до потреби використовувати протез.
Коротко про себе. Мене звати Андрій, і я а, з міста Вишгород. А, на початку а, повномасштабного вторгнення я був вимушений вивезти сім'ю а, в Черкаси, де а, і призивався а, добровольцем а, в жовтні двадцять другого року. А, півроку я чекав а, дзвіночка з військкомату, тому що в мене не було досвіду строкової служби, військово-облікової спеціальності, моя цивільна спеціальність не корелювалася ніяк з військом, тому мені довелося півроку якось, як то кажуть, пообивати пороги, але я для себе вирішив, що я маю доєднатися, це мій громадянський обов'язок, і в жовтні я потрапив у лави З С У, а саме в десантно-штурмові війська. От, пройшовши навчання, отримавши військово-облікову спеціальність, я був розподілений в двадцять п'яту окрему парашутно-десантну бригаду, в підрозділ, який займався специфічними, скажімо так, задачами. Більш детально наразі я не можу розказувати, але це не піхотний підрозділ. Ось. Виконував задачі, виконував задачі в Луганській області, в Донецькій області, в Харківській області. Як ви розумієте, це кінець двадцять другого року, це якраз завершення Харківської операції. Тобто на трьох напрямках наша бригада тримала оборону, якісь наступальні дії, тому довелося в трьох областях, так скажімо, побувати. А от, е, да, будемо дивитись правді в очі, дійсно там було е, не, не, неспокійно.
Ну да, там гаряче-гаряче було.
От, е, десь близько, е, мабуть, п'яти місяців е, я був е, рядовим е, солдатом, е, виконував свої обов'язки. І десь у травні місяці е, мені було запропоновано, і я погодився, і я обійняв посаду, а потім і пройшов навчання на бойового медика свого підрозділу. Тобто десь з початку літа двадцять третього року я став бойовим медиком, от, виходив на задачі вже в цій ролі. І на одній із задач, це був кінець серпня, під час виконання бойової задачі ми, моя група попала під обстріл, я отримав важке поранення, в тому числі важке поранення правої долоні.
Не хочеться прям сильно вдаватися в подробиці, але по суті рятувати там було нічого. Як е, бойовий медик з якимсь мінімальним досвідом, але е, все ж таки з досвідом, я бачив, що варіантів врятувати долоню, е, ну, мінімум. Тому е, я вже е, навіть під час евакуації, скажімо так, був е, майже впевнений, що я втрачу е, частинку себе, залишив, так скажімо, на Луганщині. Ніяких ілюзій я собі не будував, я знав, що буде так. На той час я про протезування, про, навіть про якесь елементарне протезування я не знав нічого, абсолютно. Якось не доводилось цікавитись, хоча, наприклад, у мене в підрозділі і до сих пір продовжує нести службу людина з протезом ноги, правда. Це не біонічний протез, але все ж протез. Тому, потрапивши в шпиталь, почавши лікування, я почав цим активно цікавитись, змінив три шпиталі, це Харківський, Київський центральний, і е, на базі восьмої клінічної лікарні е, в місті Києві я продовжував вже, скажімо так, реабілітацію. І ось там я зустрів е, лікаря, реабілітолога, який вже був запротезований і був активним е, юзером міобіонічного протезу від Esper Bionics. Він мені максимально просто доніс інформацію, розказав, і я бачив своїми очами, як це працює, як це відбувається, що для цього треба робити і так далі. Тому от з цього моменту я вже був певен, що у мене буде біонічна рука. А, да, вона в мене є.
Ну, отже, вона вже у вас є. Можете показати, да, що вміє ваша рука.
Можу показати, типу, є декілька елементарних хватів, які ми, я переключаю за допомогою своїх м'язів згиначів, розгиначів. Два датчики, один тут, один отут. От. Типу, для якоїсь діяльності елементарної цього достатньо, але програма в мобільному додатку дозволяє необмежену кількість хватів додавати і використовувати, в залежності від, ну, діяльності, скажімо так.
А що ви використовуєте найчастіше? От які у вас такі основні ваші рухи?
Найчастіше, ну, дивіться, це кулачок, називаємо його так.
Мгм.
Я його використовую найчастіше для заняття спортом.
Мгм. Ви боксуєте?
Типу, ні, на жаль, боксувати не можна, але елементарні відтискання від підлоги за допомогою якоїсь підкладочки, щоб не зламати великий палець, типу, і це дозволяє відтискатись з різною шириною рук, типу, абсолютно просто, абсолютно доступно.
Мгм.
Скажімо, пальчик, ну, це визвати ліфт при розвороті руки.
Мгм.
Я можу допомагати собі друкувати на комп'ютері. Тобто більше на ліву руку довелося перевчитися писати.
Писати можете?
Лівою рукою довелося перевчитись.
Лівою рукою, окей.
Да. Я можу про це трошечки згодом розказати, чому так вийшло. Ну і два хвати – це типу два пальчики, щось там малесеньке підняти або потримати листочок, або ще щось такого роді. Це називається хват пляшка, ну, типу там стаканчик якийсь елементарний.
М, Пляшечку або стаканчик з кавою можете тримати?
Да, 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 можна, без проблем, абсолютно.
Можете, без проблем.
Єдине, що треба м, зважати, що е, якщо ти, ну, це е, моя більша історія, скажімо так, якщо довго користуєшся е, протезом, цілий день, наприклад, то під кінець дня, як і будь-які м'язи, вони зморюються. Тому під кінець дня, коли я беру стаканчик або пляшечку з водою, я блокую руку. У мене є тут кнопочка, я блокую хват, щоб він випадково від перенапруження м'язів не відкрився. Я не впустив або не зжав. Типу, це такий нюанс, але це пройде з часом, тому що я все ще продовжую вчитися користуватися цією рукою. Я її ношу з травня, і от з травня місяця, це вже півроку, трошечки більше, півроку, але ну, моє навчання, скажімо так, продовжується.
Трошки півроку, так. Трошки більше. Трошки більше.
Тобто м'язи, як і в будь-якого спортсмена, вони мають прийти в якийсь тонус, натренуватися до цих навантажень, бо по великому рахунку цими м'язами, згиначем і розгиначем, ми не користуємося в звичайному житті.
М.
Ну, хіба що ви армреслер, та, який займається якимсь спортом. Тобто більшість людей ці м'язи активно не використовує, а я їх використовую, грубо кажучи, ціл, ну, кожен день.
М.
Та? І мені їх треба тренувати.
А скажіть, ви показували ще там, скажімо, якісь рухи, які, чи може ваша біонічна рука робити якісь рухи, які звичайна рука не може робити? Ну, наприклад, обертатися на триста шістдесят градусів.
Сама обертатися вона наразі не може, але ведуться якісь розмови на рахунок цього, щоб зробити ротатор повний.
М.
Але, ну, якщо я захочу, я можу її провернути, ну, самостійно, типу, як мені буде зручно.
М. М.
Там, умовно кажучи, я можу виставити її в таке там положення, от, взяти там три пальці, отак от взяти, там, затиснути, умовно кажучи, книжку і сидіти собі спокійно там читати, там, щось такого плану.
М.
Тобто ротатора тут стандартного якби поки що немає.
М.
Можливо, з'явиться е, в майбутньому, але я не певен, що він мені, наприклад, потрібен.
Потрібно, так.
Да. Більше мені е, цікаво, наприклад, би зробити зміна е, кута і фіксація руки під е, якимось кутом. Ну, типу, е, оцей рух.
А, а для чого цей рух потрібен? Для того, щоб керувати чимось, може?
Е, я вам можу пояснити, дивіться, от я приходжу елементарно, елементарно з життя. Е, Приклад, я приходжу в магазин, беру візочок, і тримати візочок отак не дуже зручно.
Мгм.
Якби тут був згин хоча б чуть-чуть десь п'ятнадцять градусів, було б набагато а, зручніше.
Ясно.
Але ну, це мої, як то кажуть, побажання, мої якісь е, хотіння.
Мгм. Побажання.
Е, не факт, що це буде реалізовано конкретно для мене. А може, Asper Bionics прислухається і щось зробить.
Напевно, прислухайся, напевно, буде. Напевно, буде, тому що в них багато планів і багато...
Е, хоч е, багато планів, ми не можемо про них е, зараз відкрито говорити, але планів дуже багато. Компанія не стоїть на місці, розвивається. Велика команда, я не знаю, вам розказали, але праця йде щоденно. Типу,
Окей, Андрій, а скажіть, а як це відбувається? Як взагалі це працює? От ви хочете щось зробити, якийсь рух, взяти, наприклад, стаканчик з кавою. Ви про це думаєте? Візьми стаканчик з кавою, чи як це відбувається?
ні, це працює трошечки не так. Протез міобіонічний. Міо – це м'язи. Мені для того, щоб використовувати руку, треба спочатку переключити хват. Ну, типу, хват я переключаю коротким скороченням м'язу. Короткий. Ну, тобто, отакий рух.
Тобто ви напрягаєте м'яз.
М'яз або оцей, або оцей. То згинач, розгинач на передпліччі. Коротенький, це, тобто, ну, умовно кажучи, отакий рух. Це переключення між хватами, а довгий, це, типу, і зафіксувався. Та, ми там показуємо, які ми сильні, да? Ти зафіксувався, і м'яз постійно напружений. Це використання цього хвату. Типу, мені треба постійно скорочувати м'язи. Коротко, довго, коротко, довго. Це ці,
Це ви робите свідомо, чи це відходить інтуїтивно свідомо?
це я роблю свідомо, свідомо. Це прям маєш, це прям, ну, сильно напрягти руку е, для того, щоб використовувати там, от щоб цей палець відігнути, то мені довелося отак от потримати там, ну, якусь, якийсь час. Я не буду казати, там, що це там секунд десять, ні, це типу там долі секунди, але все ж таки мені, да, мені треба зафіксуватися.
Але ви відчуваєте цю різницю в часі між там сигналом і рухом.
Та, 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 це саме так, і м, програма, яка вшита в цю руку, вона ж так і працює, це її принцип. Чим довше я тримаю напруження м'язі, тим, типу, сильніше палець розігнеться, умовно кажучи, або переключиться хват. Якщо недостатньо, просто переключиться хват, от, там, на інший якийсь і так далі.
Мгм.
Тобто все це м'язами. Це а, з області фантастики, напевно, що ми думаємо, що а, рука керується силою, типу, думки. Хотілося б, мабуть, ну, типу, це був би повний...
Ну, може, так і буде в майбутньому.
Можливо, я, ну, не, не, не виключаю такої можливості, хотілося б, але, ну, це, мабуть, навіть не найближчі десять років. Ну, мені так здається. Але чому ні? Там якихось умовних десять років, скажімо, назад, ну, я не, не впевнений, що такі міобіонічні протези були доступні.
Мгм.
Пройшло десять років, на жаль, для нашої країни поштовхом для якогось розвитку технологій в цій сфері стала повномасштабна війна. Знову ж таки, треба дивитися правді в очі. Дійсно, повномасштабна війна, поток людей, яким це потрібно, створив умови, коли треба було рухатись, коли треба було щось робити.
Ну, я запит, запит Fair Bionics кажуть, що вони застосовують штучний інтелект в цих біонічних протезах. А можете показати, де цей штучний інтелект знаходиться?
Ну, штучний інтелект, це так якось дуже голосно сказано, да?
<laughs> Де саме?
Тут більшість всіх примочок от заховані отут.
Ага.
Це, я зараз синеньким загорілося, це Bluetooth підключений, з допомогою якого я можу підключитися через додаток в телефоні. Тобто основна маса всіх процесів знаходиться в долоні.
Мгм.
Ось. Ще є отут. Ось. Це батарея, зарядка, ну і елементарно включить-виключить отвір для протяжки, для вдягання цього культіприймача.
Угу. Це батарея. Окей.
Ось. Але
Батарея. Ви заряджаєте цей протез. Скільки потрібно часу для того, щоб зарядити, і скільки вистачає для автономної роботи без підзарядки?
для того, щоб заряд... Дивіться, все залежить від того, що ми робимо, наскільки довго ми робимо, як ми використовуємо руку. Я використовую руку півроку, і стандартно для мене заряджання руки раз на тиждень.
М.
Типу, моя батарея тримає, це, ну, це зовсім не часто, але, як я вже згадував мого лікаря, який користується нею такою рукою вже більше двох років, ну, йому заряду вистачає десь буквально на день-два.
Ну, це не часто, це нормально. Це...
Але він прям дуже активно нею користується. Треба сказати, що я, наприклад, рукою не користуюсь вдома. Тобто я приходжу додому, я її знімаю, рука відпочиває, я все, що мені треба робити, роблю без біонічного протезу. Там за рідким виключенням, там, наприклад, мені треба щось багато е, друкувати на комп'ютері, то я, ну, ясно, що мені треба допоміжний засіб, і я собі е, тоді вдягаю цей протез. Дома я стараюсь не, не використовувати. На ніч так само, ми не спимо в протезі.
Ну, ну це, це ясно, це незручно.
Е, ну, ясно, але не для всіх. Є і такі питання, які задають, а як ви спите, ти не боїшся там вночі перевертатися, себе вдарити, там, чи, щось, чи, чи зламати, там, лягти на нього і так далі. Питання е, задаються такі. От, тому раз на тиждень і по часу це займає десь, ну, певно, години дві. Ну, типу, там є е, світлодіод, не треба відслідковувати, тобто він горить червоним, рука заряджається, загорівся зелененьким, рука заряджена.
Мгм.
Наприклад, для мене е, невеличка незручність, що е, роз'єм зарядки це е, персоналізований, типу, тільки зарядка від цієї руки. Типу двісті двадцять і зарядочка. Хотілося б, щоб тут був е, універсальний е, роз'єм, типу Type-C, от, щоб це полегшило життя. Я майже впевнений, що це ведуться розробки на рахунок цього.
Але це прям от перше, що хотілося б, щоб було.
Так, ведуться нам по секрету сьогодні сказали, що готуються нові екзоскелети, які будуть більш універсальними, і навіть можна буде навіть свої смартфони підключати, скажімо, підживлювати від протезу.
Супер, супер. Це прекрасно, це прям,
Навіть така історія є. Вона кумедна досить така і виглядає дуже так серйозно, але, але таке можливо буде.
ну, тут досить буде дивно виглядати, але чому ні? Да, супер, це прям дуже класні новини.
А скажіть, будь ласка, наскільки складно було взагалі от звикнути до протезу, наскільки складно, скажімо, керувати ним і звикнути до керування ним, і взагалі які, може, були проблеми пов'язані з цим звиканням?
Ну, це дуже цікаве питання. По-перше, дуже е, великий шлях е, підготовки до протезування. Е, типу, це е, історія не про те, що ти, е, умовно кажучи, е, отримав протез, вдягнув його і використовуєш. Підготовка десь біля близько е, восьми місяців підготовки е, ампутованої кінцівки, от, точніше, кінцівки з ампутацією, підготовки до протезування. Типу, твій організм должен, повинен бути готовим до цього протезування. Тобто має зійти припухлість, мають відновитися якісь судини, нервові закінчення і так далі, тому подібне. Тобто це історія про реабілітацію, коли кажуть, от військові там на реабілітації, вони реабілітуються, що вони там реабілітують? Це от історія конкретно про підготовку. Це заняття спортом, якісь вправи спеціалізовані, розроблені фізіотерапевтами, які готують руку, які тримають м'язи в тонусі, тому що людина з ампутацією, вона вже обмежена, вона не може робити більшості речей, які може робити ну, звичайні люди. Да? Там елементарно ми не, не можемо займатися в, в спортивному залі в повному обсязі. Та? Я без е, протезу там не можу навіть там гантелю взяти. Ну, логічно. Тобто підготовка. Потім а, вже протезуємось, починаємо використовувати і е,
А навчитися було складно, не складно?
е, ну, я, скажімо так, я е, до сих пір в процесі навчання, але е, знову ж таки, і за мого лікаря, і я бачив це кожен божий день, його руку, як він нею користується, кожен день я в нього розпитував про ці всі нюанси, як підготувати, що краще робити.
Скільки часу у вас пішло на те, щоб навчитися? О.
Тобто його досвід полегшив моє, мою підготовку, скажімо так. Тобто я не робив тих помилок, які робив він. Він своїм досвідом просто мене обмежив, типу, щоб я не робив там подвійну роботу. Це досить складно, але починати треба, там, умовно кажучи, там, з двох, там, трьох хватів. Як освоїш їх, підключаємо наступний. Ти вже по, по мірі користування розумієш, що хотілося б, щоб рука могла там зробити ще оце, або оце, а оцього вже не треба, воно мені не цікаве, наприклад, типу, воно лишнє, можна прибрати. І поступово, поступово, поступово е- додавати, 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 або навпаки змінювати е- налаштування якісь. Ти, ти підлаштовуєшся. По суті, це е- не рука твоя, це допоміжний засіб.
От, це е, те, що допомагає тобі обслуговувати себе в побуті, в житті, але це не замінить твою руку. Швидкість е, абсолютно не та. Ну, це навіть видно, да? Типу, я можу там отак робити, а, ну.
Ну, це поки що наразі маємо все-таки надію, що технології нам допоможуть.
Е, та, та, та. Я про те, що е, навчання йде постійно.
М.
Типу, я не можу сказати, що я, я повністю її освоїв, я вивчив, я все вмію, я все це. Ні, навчання йде постійно, тобто я знаходжу якісь нові нюанси, тобто я знаходжу якісь нові можливості е, у використанні руки. З'являються якісь нові задачі, наприклад. Е, м'язи приходять в тонус, і набагато легше, набагато е, краще я можу виконувати якісь е, речі. Тому
Є якісь речі, які, скажімо, ви поки що не можете робити, але ви хотіли би робити? Ну, керувати автомобілем або грати.
я керую автомобілем абсолютно вільно, причому, ну, права рука, я і в, до поранення правою рукою мало користувався, коли е, управляв автомобілем.
О! Круто. М.
Єдине, що в мене була машина на механіці, да, моя права рука – це тобто на е, ручці коробки передач, правильно?
Ну. Передача.
Ну, то зараз я її використовую хіба десь в якихось затяжних е, поворотах, підтримувати кермо, але ну, тут не треба якихось особливих навичок, щоб підтримати кермо. Типу, наприклад, що б я хотів би, ну, напевно, почати вчитися писати цією рукою.
Мгм. А грати на музикальних інструментах?
Ти спос... А, грати нам не граю, але от це ви прям, як то кажуть, зняли з язика.
Ні? Граєте? Мгм.
Це наступне, що я хотів сказати, що мені здається, що ну, направду можливо а, використовувати руку для гри, гри, наприклад, на гітарі.
М.
Да, там це, це буде з якимись е, обмеженнями, але, е, умовно, тримаючи медіатор, зажимаючи лади лівою рукою, я думаю, це ну, прям реально, було б бажання.
Реально, реально.
Ось, тому чому ні? Писати, ну, теж реально, є хват, який називається пенсіл, типу, для тримання ручки. Просто треба брати і е, ну, вчитися. Це треба брати і робити. Це історія, коли ти е, щось хочеш освоїти, треба брати і робити. І зразу в раз. Повторення, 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 повторення. Тобто навчання йде через, е, не через теорію, а просто суто через практику.
Ну, як би не дивно це звучало, але це мотивація робити щось і вчитися, да?
Та, та, абсолютно.
А скажіть, вас називали колись кіборгом? І як ваше ніколи?
Е, ніколи, ніколи.
<chuckles>
Для мене, чомусь у мене е, в моїй якійсь асоціативному ряду кіборги – це воїни, які е, захищали Донецький аеропорт. От у мене тільки о, кіборги – це от тільки от, е, от таке направлення. Мене ніколи...
Ну, тому що це такий образ надлюдей з надможливостями, а ми говоримо от про якраз...
Да, але я вам скажу, що м, діти дуже круто реагують.
М, мгм, круто.
Це ну, максимально. Тобто я коли приходжу зі своїм е, сином на якусь е, площадку дитячу, ну, якщо там багато дітей, проходить буквально п'ятнадцять хвилин, і не буде такого, щоб біля мене не стояло там п'ять-шість дітей, які отак просто дивляться. Тобто мене називали е, «Залізна людина», Тоні Старк.
Ось, і е, більш, да, термінатор, більш трошечки доросліший хлопчик, да, вже е, називали термінатором.
Термінатор чи ні? Термінатор. А це вже доросліший, так. Мгм.
Кіборгом ще поки не називали, але от залізною людиною називають.
Мгм. А яке ваше ставлення до цього? Це вас, е, тішить, дратує, ні?
На, не абсолютно нейтральна, це, ну, типу, якщо це діти, то типу, ну, це прям я підтримую, як то кажуть, гру.
Чи це абсолютно? Мгм.
Тобто ми там даю потрогати, там, повертіть, поклацати, щось там, ну, типу, да, дивіться, що железна рука. От.
Ну, вона ж не залізна, вона дуже класно насправді виглядає, вона дуже стильно.
Ну, дуже е, недоречно дітям просто дуже довго пояснювати.
<chuckles>
Душніло не хочеться теж бути.
М, окей.
Типу, діти, да, вона не железна, вона із авіаційного алюмінію. Ось, і вона ще тут трошечки є пластикові накладки. Ну, типу, діти є діти.
До речі, вона важка, ви кажете, вона з алюмінію, має бути важкуватенькою чи ні, якщо порівнювати з реальною?
Е, я вам скажу, що вона по, по факту, по факту, вона важить, ну, чуть-чуть, буквально там, може, на декілька грамів більше, ніж звичайна долоня. Тобто із-за цього вона зроблена з авіаційного алюмінію, щоб вона не була такою важкою. Тобто по вазі, якщо покласти там, <laughs> умовно кажучи, на ваги, да, то десь там може відрізнятися там в десяток грамів. Але по факту вона, ну, важить не більше, ніж звичайна долоня.
А відчувається більш важкою чи ні?
Е, ні, не відчувається.
Не відчуваю.
От коли е, я ходжу без е, протезу, або коли я готувався до е, протезування, то була така, м, такий період, який я мав потім виправляти, що мене починало перекошувати.
М.
Ну, не глобально, але лікарі, яких е, вже, як то кажуть, зір, прям вони бачили, кажуть, що ти починаєш, ну, із-за того, що різна вага, ти починаєш хилитися. І коли я почав носити протез, я вирівнявся.
М.
Ну, типу, вага урівнялась, урівноважила.
М.
Тобто, по суті, не відчуваєш ваги, як то кажуть, там, прям, і тобі важко носити.
М.
Ні.
А коли ви її знімаєте вночі, ви вже там якось, е, відчуваєте, що вам чогось не вистачає?
А, вночі ні, а от коли я там вдень, да, от в, в побуті, то буває, що е, хочеться, щоб була, або я її вдягаю, бо треба, або було таких пару разів, що я чомусь прям був впевнений, що я зараз в протезі, я без, я прям злякався, що загубив.
Мгм.
От, тому не сказав би, що прям мені не вистачає, але були такі е, моменти, де я прям, ой, а де?
М, Дуже дякую. А скажіть, у мене ще таке наостанок буде невеличке таке запитання, скоріше або етичного, або філософського такого плану. Оскільки ми вже перетворилися в Україні тут на країну дронів, на країну робототехніки, на країну біонічних технологій от зараз. Взагалі, як ви вважаєте, яке має бути відношення от у суспільстві, відношення у звичайних людей до людей от з якимись там вадами, у тому числі до людей протезованих, ну, аби ми всі жили більш-менш нормально, е, природно і не потрапляли в якісь такі незручні ситуації?
Актуальне питання, скажімо так. Я вам відкрив маленький секрет, напевно, не знаю, чи ви знаєте про це, але наше суспільство Яке от нове покоління, більш молоде, там, молоді люди, діти, вони абсолютно е, готові, скажімо так, якщо можна вжити таке слово, або абсолютно якось е, реагують, е, ну, я не, не певний, що можна використати слово нормально, але вони реагують так, якби мені хотілося, щоб вони реагували. Типу, я для них не відрізняюся абсолютно нічим. Типу, я ну, просто, е, як будто там у мене з'явився ще один там пірсинг, умовно кажучи, або тату, да? Або що-небудь такого плану. Типу, це як, ну, йому хочеться ходити з такою рукою, він ходить, типу, ну окей. Більш старше покоління, тут е, варіантів дуже багато. Від е, якоїсь жалості, яка абсолютно не потрібна, до е, страху, ну, і такі варіанти були. Тому мені здається, що е, треба, мабуть, що проводити все ж таки якусь елементарну роботу про те, що треба більше терпимості. Ми не потребуємо, ми, я кажу, це протезовані люди, це руки, ноги і так далі, тому подібне. Не тільки міобіонічні руки, але і протези нижніх кінцівок. Ми не потребуємо якогось особливого відношення. Ми не потребуємо постійної допомоги. Тільки якщо ми самі звертаємося за допомогою, тоді дійсно треба допомагати. Ми такі ж самі люди, ми нічим не змінилися. Так склалися обставини, що ми ну, втратили якусь частинку себе, але сучасні технології нам дозволяють повернутися в суспільство, і не люди з інвалідністю мають адаптуватися до суспільства, а навпаки, суспільство має бути готовим і адаптованим до того, що є такі люди, а їх буде більше, а їх є більше. Тому е, інклюзивність має бути якась, ну, типу, це навіть не питання має бути, так просто ми повинні до цього звикнути. Що, да, ознака реальності, що інклюзивність має бути е, як звичайне явище.
Ну, така ознака просто нашої реальності. Просто.
Щось, якщо щось, умовно кажучи, будується, то воно має бути одразу інклюзивним. Не зважаючи на те, там будуть люди з інвалідністю, не будуть. Для людей з інвалідністю, чи це взагалі дитячий садочок будується, але він має бути все одно інклюзивним. Тому що ми живемо, на жаль, в такі часи, де е, ми потребуємо цього.
Дуже дякую вам, Андріє. І мені здається, що слово «нормальне» – це от, ну, прям шикарне слово, розкішне слово, тому що ми живемо в нормальному світі, ми всі нормальні люди, і можна я потисну вашу нормальну кінцівку?
Я вам дякую, дуже було цікаво.
Дуже, дуже дякую. Навзаєм.